Дорогі підписники. Сьогодні граємо з міжнародним майстром. Поїхали, є чотири. Ой. Є чотири. Вімкнулася клавіатура. Вимкнемо клавіатуру. Слон С чотири. З кайфом середимо слона на С чотири. Так. С три. І Б чотири дамо. Достойна битва проти міжнародного майстра. Хоч він і сеансер. Але я не здамся. Нехай я програю, но для вас буде, дорогі підписники, хороший контент. Д п'ять дав, а я забрав пішака. Дам Б п'ять! І урву пішака у нього. Заберу пішулю. Пішуля то золото. Віддам слона за коня, але я буду мати лишнього пішака. Зайвий пішак не завадить. Ух-ух-ух-ух. Міняємо фігури. І А чотири. Щоб закрити ферзовий фланг. Ух-ух-ух-ух-ух. Ось це буде заряджене відео. Я вам обіцяю. І Д чотири дали. Жодного шансу на, ініці... на ініціативу. Жодного шансу на перемогу. Максимум нічия. Слона три. Вимінюємо фігури. А хоча ні, візьмемо турою. Візьмемо турою. Заберемо слона.
Окей, кінь еф три. Ой-ой-ой-ой-ой, що він зробив? Ого, ого. Нехай ферзь ді три. Виміняємо класні фігурки. Він не візьме на Д. Він на еф три не мав би взяти, тому що йому це невигідно. Чому він взяв, не зрозуміло. Ось кайфом вирвемо зайву фігуру. Тому що зайва фігура ніколи не завадить. А п'ять вимінюємо все. Наше завдання розміняти все. І вийти у виграшний ендшпіль. Ой-ой. Щоб не заважали ніякі канали з телеграму. Дивно, що він міняє всі фігури і пішаки. При, при недостатньому кількості, при недостатній кількості пішаків і фігур. Тобто пішаків. Він виміняв все. Можливо, він намагається грати на нічию. Я вимінюю. Нехай. Сюди. Угу. Турою сюди. А я сюди. Пішака не, не суваю, тому що нам це не потрібно.
Тут уже майстер Фіде. Ой, не майстер Фіде, а майстер, міжнародний майстер повинен намагатися зробити нічию. Максимум нічия. Нічийка йому і все. Йому буде важко перемогти. Б шість. О-до-до. Д п'ять. Ніяких шансів на перемогу. Ніяких шансів на компенсацію. Мені потрібно буде піти вперед своїм військом, щоб дати шанс королю прорватися. Тобто турою мені потрібно вимінятися і потім Угу. Він шукає контршанси. Контршанси шукає. Угу. Ось я придумав. Д шість. Д шість. Зіграємо, щоб перемогти. Він нападе королем.
Ми як мінімум маємо нічию. А як максимум придумаємо, як перемогти. На король Е шість у нас тура Е сім як мінімум є. Шах, він повинен або повертатися назад, або міняти пішаків. А є ще варіант піти тура Д вісім, віддати пішака і потім прорватися королем. Хоча вже там паде пішак і не один. Його пішакова структура впаде. І все. Тому йому невигідно мінятися. Тому я як мінімум стою. Можу навіть дозволити собі спробувати напасти на пішака еф сім. Тобто багато можливостей має тура моя і має потім можливість король прорватися. Тому потрібно постаратися. Ще спробуємо пограти на перемогу, а потім побачимо, що вийде з цього. Думає. Ага, він турою вирішив відійти. Тура Д один. Нехай тура Д вісім. Можливо, на аш вісім, на аш шість підемо. Тобто пішак буде незнищенний. Якщо б візьме королем, то я дам шах і виграю туру, а якщо він візьме е, турою, я виміняю туру, піду королем і виб'ю його пішакову структуру.
А можливо, він піде. А нехай тура аш вісім. Якщо потрібно, дамо шах. Хоч звідси, хоч звідси. Хоча, можливо, дарма я віддав пішака. Потрібно було трохи помислити. У нього еф шість знаходиться. Хоча тура аш шість, еф шість, еф чотири, і жэ еф, тура б'є аш чотири, тура захистила. Тобто ще не зрозуміло, чи може, чи може там бути перемога. Тобто це, можливо, нічийна позиція, яка могла бути і виграшною для білих. Скоріш за все, це нічийна позиція. Він повинен брати королем. Я йду на аш вісім. З метою дати тильні шахи і аш три. аш три для чого? Щоб піти на жэ чотири і виграти пішака. Логічне питання. <clears throat> Підемо аш три спочатку, щоб закрутити позицію. <clears throat> Дамо шах з тилу. Можливо, це нічия, так. Тобто ні в кого немає ініціативи. Потрібно було тримати.
Навіть зайвим пішаком не зрозуміло, чи в мене виграшна позиція. Ага, я ще погрожую виграти пішака. Тура а п'ять, тура аш п'ять. Тобто це велика погроза. І дуже серйозна. Ще й пішак може вигратися з шахом. Дамо шах. Дамо шах. <clears throat> Можливо, він сподівається піти король еф чотири, дати шах із жэ сім і... Окей. О, мабуть, придумав. Король еф три піду. Тут слабкість. Я піду на жэ чотири, можливо. Він може піти еф п'ять, а я піду дам шах. Або піду тура а один, щоб дати в тил.
Хоча є і такий хід. Тура А чотири з метою виграти цього пішака. Але це ж, це вже більш за все нічийна позиція. Більше нічого не можу сказати. Так. <clears throat> Пропонуємо йому нічию, тому що тут уже перемогти білим неможливо. При великій точності майстра міжнародного. Він буде, він буде крутитися, потім пішак не, не переможе. Зайвий. <clears throat> Не виграється зайвий пішак. Він не хоче нічию. Окей, будемо давати шахи. А якщо ні, нападемо на пішака. <clears throat> Наприклад, король F чотири. Я йду нападаю на пішака. Потім дають туди шах, сюди шах і все. Відійдемо далеко. Це велика честь грати на рівні з міжнародним майстром.
Потрібно дати шах. <clears throat> А він, якщо на еф чотири, тура аш вісім. Все. Тура аш вісім, король е п'ять, і король буде відходити на де шість за допомогою шаху на е вісім. Якщо я йому дам шах на е вісім, він піде, наприклад, або на де шість, або на еф шість, або назад повернеться на еф чотири. Так і буде. Але він йде на еф шість, тому я повторюю потрохи позицію і все. У нього є багато часу, він не промахнеться. Усе, нічия. Дякую міжнародному майстру за гру. Якщо хочете такого контенту якнайбільше, ставте багато лайків. І спробуй знайти ще таких майстрів ФІДЕ і кандидатів майстри, щоб зіграти для вас. Всім удачі, всім пока.